Віталій Кобрин, Микола Сорока, Володимир Мельничук намагатарного 2025 року. Учора відбулося три дуелі. Одна з яких в першій IT-лізі, два поєдинки мастер чемпіонату. Яремович повз Юрій Лагола прийшов допомогу. Мельничук. Прострільна передача, пусті ворота! Кобрин не забиває. Цікавий поєдинок, попри сумні нулі на табло. А зараз Бартків удар на дистанцію, повз ворота пробачив, виконав на Яремовича, однак там Лисий. Верхола. Кут доволі гострий, Олег Верхола пробиває. Та цей поєдинок за своєю. Атакує Заєць, пробиває під поперечку. Яремович оформив дубль двічі. Павутину знімав із воріт Логинського. Заєць відповідає своїм ударом на виконання. Передача ліворуч на Володимира Кондура. Пас по лінії, Савчук не забив. Заєць. Яремович одним дотиком зупинив до середнього клубу. Тягнув все на собі, там без замін фактично виступав. Пусті ворота! Немає взяття воріт! Всеволода Лисичука, але те, як грає TechMagic, зверніть увагу. Команда, котра лідерів турнірної таблиці, ну, власне, бо не є лідером серед АОТ гра, але загалом моменти він завжди має. Те, що не реалізовує. Так, це проблема. Паньків! Паньків вийшов! Повертається команда на другий тайм. У нас без голів у стартові 20 хвилин поєдинку 8-го. Дуже важливо для будь-якого вратаря відстояти на нуль. Удар! Заєць. Іде вперед, Заєць обіграв одного, іншого, Заєць! Передача, удар! Гол! 1-0! Як же ж розіграли чудово цю атаку жовто-чорні. Роман Заєць протягнув. Стійці Іван Яремович. Пас центральну частину. Заєць б'є! Знайшов ліворуч Володимира Кондура, який дуже легко обіграв Олега Верхола. Прострільна передача! Бартків. Прагнув відзначитись Верхола. Вихід навіть Олег Верхола вже забивав не у подібних моментах, але той відклеїться від опіки і збільшує перевагу. Можливо, це зараз вдасться зробити лівою. Тут як би не хотів, потрібно старатися ще більше викладатися по максимуму. Заєць проти Савчука. Чудово Роман обирає позицію. Виходить віч-на-віч Заєць. Пусті ворота. Удар, Яремович, 2-0! Роман Заєць все зробив від себе належним чином. У швидкості Савчуку не поступив.
Коли тобі пробивають у порожні ворота, ну, потрібно розуміти, що шансів дуже мало. Верхола! Ой, але з малюнком гри. Є час. Можна врятуватися, якщо... Пошникова. Курганський помиляється. Вихід 2 в 0. Верхола! Праворуч! Верхола! Не забиває. Це робить Любомир Дацько. 3-0. Гол плюс асист. І привіт. Кодерс.